Ви вже 100 разів чули, що можна тренуватись багато, а можна тренуватись розумно. Тож сьогодні ролик про найрозумнішу методику підготовки до будь-яких змагань, яка побудована на результатах функціональної діагностики в спортивній лабораторії. Тож сьогодні ми дізнаємось, скільки в мене справжній показник VO2Max, які в мене справжні пульсові зони, чого гарміну не можна вірити навіть близько, як цим всім користуватись в тренувальному процесі, і ще буде дуже багато цікавого. Тож додивись цей відос до кінця, бери участь в розіграші, підписуйся на наш канал і поїхали! Кожен спортсмен, який займається циклічними видами спорту, вже деякий час тому, хтось рік тому, хтось 5 років, зрозумів, що оптимальною стратегією є тренування за потужністю. Якщо ця потужність погано вимірюється, так як в бігу чи в плаванні, то оптимальною стратегією номер 2 є тренування за пульсом. Про це в нас є мільйон відосів. Обов'язково їх подивіться, якщо ви їх не дивились. Але звідки брати ці пульсові зони? Є декілька варіантів. Перший варіант – налаштувати їх гармінами. Гарміни автоматично показують, в якій пульсовій зоні ви знаходитесь. І не тільки гарміни, полари, Apple Watch і всякі інші гаджети це вміють. Теоретично, оці справжні пульсові зони можуть взагалі не співпадати з пульсовими зонами, які вам визначає гармін. В теорії так, а що на практиці будемо дізнаватись сьогодні. В сьогоднішньому ролику ми проведемо функціональну діагностику саме для мене, збігаємо тест, дізнаємось мій VO2Max, дізнаємось мої пульсові зони, порівняємо їх з тими, що налаштовані в моєму гарміні автоматично, порівняємо їх, мій VO2Max справжній з газоаналізатора з VO2Max з гарміну, і подивимось, що з цього взагалі правда і як з цим всім працювати. Поїхали! Щоб було ще цікавіше, ми вирішили додати таку рубрику, де я за враженнями спробую вгадати, де проходять мої пульсові зони. Декілька тижнів тому, для того, щоб зняти цей ролик, я скинув свої пульсові зони з Гарміну і дозволив годиннику, в мене Garmin Fenix 7X, і він визначив автоматично мої пульсові зони. Ви їх бачите ось тут на екрані. Це пульсові зони, які автоматично визначені Гарміном. Вони гарантовано не співпадають з реальністю, я це бачу на кожному тренуванні. Ми їх порівняємо з тими, що бачимо на тесті, і ще додатково порівняємо з тим, що я на своєму досвіді відчуваю, коли тренуюся. Є така гіпотеза, що досвідчені спортсмени, які багато-багато тренуються, можуть тренуватись без пульсометрів, без тестувань, без пульсових зон, суто на враженнях. Сьогодні ми це дізнаємось. Мій спортивний стаж в бігу та триатлоні складає вже 20 років, і відповідно за 20 років, як мені здається, я досить чітко розумію, де проходить межа кожної пульсової зони, де в мене аеробний поріг, де анаеробний поріг, і спробую вгадати результати тестування з газоаналізатором після тесту. Ну і для того, щоб все це провести, ми прийшли в лабораторію Endurance Hub. Це найсучасніша лабораторія в Україні. Посилання я лишу, звісно ж, під відео. Обов'язково підписуйтесь на сторінку Endurance Hub. І в кінці відео ми традиційно розіграємо одне функціональне тестування в лабораторії Endurance Hub, яке зазвичай коштує біля $100, і хтось з вас отримає його безкоштовно. Тому додивіться це відео до кінця та беріть участь в розіграші. Поки розминаюсь, розкажу трошки про те, що таке VO2Max, і про пульсові зони сьогодні не буду розповідати, про це є купа відосів, навіть є цілий плейліст про пульсові зони на нашому каналі, переходьте та дивіться. Тож VO2Max – це такий показник, який показує загальний розвиток серцево-судинної системи людини. Він вимірюється в мілілітрах кисню, які поділені на кілограм ваги, яке тіло вміє споживати за одну хвилину. Давайте пофантазуємо, що є атлет, який вміє споживати 5 літрів кисню за хвилину, 5 тисяч мілілітрів. Якщо він важить при цьому 100 кг, його VO2Max буде 50. Якщо ж він важить 50 кг, його VO2Max буде 100. Тому чим легше ви і чим більше кисню ви споживаєте, тим більше у вас VO2Max. Чим ви більш важкий і чим менше кисню ваше тіло вміє споживати, тим відповідно він буде менше. Рекордні показники VO2Max, які зафіксовані сучасним обладнанням, трошки більше 100. Такі показники ми бачили в тестуванні Крістіана Блюменфельта. Ну і, до речі, він проходив тестування на саме такому обладнанні, як ми використовуємо в Endurance Hub сьогодні. Обладнання бренду VO2 Master – це найсучасніше обладнання, яке взагалі існує. Саме тому я обрав цю лабораторію, і саме тому саме тут тестуєтесь всі ви, бо сучасніше та краще взагалі нічого не існує. Тож, згідно гармінів, мій VO2Max поточний 56. Але гармін то годинник. І скільки я споживаю кисню, очевидно, що він не вимірює, бо він не є газоаналізатором. Тому значення гармін є дуже-дуже приблизні. Настільки приблизні, що за понад 100 тестувань, які вже були проведені в Endurance Hub, ми не бачили жодного разу, щоб співпав показник VO2Max з гарміну з показником VO2Max з газоаналізатору. Тобто 0 зі 100 співпадінь. Зазвичай Garmin трошки занижує ці значення, але не завжди. Тому сьогодні ми знаємо, що Garmin вважає 56, що є досить непогано для бігуна, але я сподіваюся, що газоаналізатор покаже значно більше, бо я дуже в себе вірю. Ну, розраховую побачити понад 60 одиниць VO2Max на газоаналізаторі. Тож я побіг розминатись і потім покажу, як калібрується обладнання, і перейдемо до тесту.
Сьогодні тестування нам буде проводити Денис, який є засновником Endurance Hub, особисто мені він буде проводити. І прямо зараз ми бачимо, як він калібрує обладнання. Ось це саме обладнання, те, що буде в мене на обличчі. А ось ця штука є фіксованого об'єму, яка дає змогу відкалібрувати обладнання, щоб отримати точні показники. Це імітує дихання, але фіксованого об'єму. Скільки тут літрів?
3.
3 літри, щоб обладнання бачило, скільки саме є 3 літри. Так треба робити перед кожним тестуванням, і це дуже прикольна штука. Ось так це виглядає на самому смартфоні. Ось так виглядає Денис, і ми вже майже завершили калібровку. 76%. Денис, давай, вже майже все. І є. 99 є. Calibrate Oxygen Sensor є. Completed.
Та, отже, зараз будемо вдягати маску на Володимира. У нас в комплекті є 5 розмірів. Для Вови ми будемо використовувати четвертий. Також підібрали відповідного розміру ремінці. І зараз будемо це все фіксувати. Це через голову, будь ласка. Притискай до обличчя. Так, тримається міцно. Пострибай. Порядок. Отже, починаємо тест з розминки, під час якої атлет біжить протягом 10 хвилин з повільною швидкістю. Для декого це буде навіть ходьба. Наприкінці цієї розминки ми виконуємо рекалібровку обладнання для того, щоб впевнитися в коректності отриманих даних. Після рекалібровки починається основний етап тесту, коли кожну хвилину ми будемо збільшувати швидкість, а можливо навіть і нахил, в залежності від того, наскільки сильним сьогодні виявиться Вова. Так, отже, Вова тим часом закінчує розминку, ми провели рекалібровку обладнання і саме час починати основний етап тесту. Поїхали. Що, вітаю. Давай допоможу зняти маску. Як відчуття?
Ну, взагалі легко. Дуже легко.
Ще би міг, так?
Легко, легко. Ну, ще пару раундів точно міг би. 100%.
Найцікавіша частина цього ролику. Порівнюємо мої враження, автоматичні зони Гарміну та результати тестування на найсучаснішому обладнанні VO2 Master в лабораторії Endurance Hub. Що ж, мої пульсові зони, які автоматично визначив Garmin за декілька тижнів тренувань, наступні: 115-141 удар – це перша пульсова зона, 142-158 – друга, 159, 167 третя, 168 до 176 четверта і все, що вище, це п'ята пульсова зона. За враженнями все геть не так, бо ці зони занадто високі для мене, і це гарантовано так. Я ще не знаю результатів мого тестування, але точно можу стверджувати, що перша моя пульсова зона завершується десь на 140, хай буде 125-140. Друга пульсова зона, за моїми враженнями, десь 141-154. Третя пульсова зона 154, хай буде 163. Четверта пульсова зона 164-173 удари на хвилину. І п'ята пульсова зона все, що вище, ніж 173. Так, мої враження, для яких я використовую понад 10 років, мабуть, понад 20 років спортивних тренувань. Ну і найцікавіше, в цю табличку ми зараз додамо порівняння з фактичними показниками, які ми отримали з газоаналізатора. Ну і реальні показники. Перша пульсова зона 130-138. Ніхто поки не потрапив. Друга пульсова зона 139-149. Трошки нижче, ніж я хотів би, але хай буде. Третя пульсова зона 150-160. Четверта зона 161-171. О, тут я майже попав. І п'ята пульсова зона, відповідно, 172 і вище. Що можна сказати на перший погляд? Ну, по-перше, зони Garmin не попало взагалі нічого. Зони за враженнями майже співпадають на пару ударів. Пару ударів це можна інколи розглядати як похибку, але межа четвертої з п'ятою, тобто лактатний поріг плюс-мінус співпадає, аеробний поріг, я собі думав, що він у мене трошки вищий, ніж за показниками, які ми отримали. Це змусить мене бігати повільніше на аеробних тренуваннях, і це було вкрай важливо для моєї поточної підготовки. Про це ми ще поговоримо в кінці ролику. Ну і взагалі, як бачите, навіть 20 років тренувань не дають тренуватись за враженнями ідеально точно. Майже точно можна тоді взагалі не вдягати пульсометр, але не ідеально. І це з врахуванням 20 років. Якщо тренуватись рік або пару місяців і думати, що ви за враженнями і так знаєте, де у вас яка пульсова зона, це буде гарантований самообман, який краще все ж таки не робити. За моїми гармінами VO2Max в мене складав 56, що було очевидною неправдою. Я собі не вірю, що в мене настільки низький, скажу так, але не кидайте в мене каміння, бо 56 насправді це нормальний показник, просто я собі уявляю, що я такий спортсмен, що просто капець, і маю більший VO2 Max. Тому, коли я йшов на тест, я розраховував десь на 60-61 мл на хвилину на кілограм і отримав результати. Згідно газоаналізатору, я показав VO2 Max 62 з якимись копійками, і що дійсно більше підходить під моє світосприйняття, по-перше, і по-друге, якщо пульсові зони ще можна по-різному визначати, їх можна по-різному міряти, то VO2 Max – це прозорий показник, бо Обладнання, яке ото в мене було на голові, вимірює різницю кисня, який я вдихаю і видихаю, і відповідно скільки конкретно мілілітрів кисню я засвоюю за хвилину. Це досить точний показник, який ми потім розділяємо на вагу і отримуємо VO2Max. Значної похибки бути не може. Єдине, що проговорю, що порівнювати ці показники з показниками там 20-30 років тому не варто, і тому, коли ми дивимося за результатами в лабораторії там 75-80 у дуже крутих спортсменів, що підкреслюю, тобто в мене 62 все ще. На зараз рекорд лабораторії складає 80 мл на хвилину на кілограм. Це дуже-дуже багато. І за певною інформацією, такий показник це вище, ніж там у Ленса Армстронга або там у Еліуда Кіпчоге і так далі. Але, по-перше, це вимірюється на різному обладнанні. І хлопці, про які оці зірки світового спорту минулого, вимірювали його геть по іншим методам на іншому обладнанні. Це по-перше. І по-друге, зараз розкажу, чому цей VO2Max, який навіть може бути у вас там 70 чи 80, не гарантує того, що ви будете перемагати в змаганнях. Насправді, VO2Max взагалі не так, щоб сильно впливає на вашу витривалість. Це сукупна оцінка вашої серцево-судинної системи, але вона не є єдиним показником, який забезпечує перемоги чи поразки вас на змаганнях. Чому так? Бо ми змагаємось на дуже різних дистанціях. Для розуміння, я зараз готуюсь на дистанцію, яка буде тривати 12 годин. Давайте уявимо. Є люди, які готуються на дистанцію півмарафон, хай буде година 30. І є ще люди, які бігають, наприклад, 1,5 кілометри. Це, наприклад, 4 хвилини. Якщо уявити той споживання кисню, то ми маємо три показника з лабораторії. Оце показник мого споживання кисню на рівні аеробного порогу, оцей на рівні анаеробного порогу і оцей на рівні максимального споживання кисню. Фокус в тому, що мені байдуже, скільки отут максимальне споживання кисню, бо змагатись я буду не на 4 хвилинах, не на 3, не на 2 хвилинах, не на 5, а на 12 годинах. І тому для мене, як для спортсмена, конкретно для Вови, принципово мати максимальне споживання кисню, яке я тільки зможу зробити на рівні аеробного порогу. Зараз ось такий в мене показник, і він має зростати до максимуму, а не от той, який мені не знадобиться. Тобто максимальне споживання кисню буде ідеально відображати результати на дистанціях, які потребують проявів максимального споживання кисню. Якщо ви бігаєте півмарафон, ви бігаєте дуже грубо на рівні лактатного порогу, на рівні пано. І ось для вас критично важливо, скільки кисню ви зможете засвоїти рівно на цій інтенсивності. Якщо ви робите ironman або ультратрейли, або щось дуже довго там бігаєте, їздите, плаваєте, якісь супер тривалі змагання, то тоді для вас принципово споживання кисню саме на рівні аеробного порогу, яке зараз ось тут в мене знаходиться. Відповідно, Для мене, як для атлета, взагалі пофігу, скільки оцей VO2Max. Мені він дуже далеко від моєї змагальної інтенсивності, і підвищувати його навмисно мені на сьогодні не потрібно, бо мені ще є куди просуватись без тренувань на VO2Max. Саме тому, саме в моїй підготовці, оцей показник він просто по приколу, він мені не допоможе. А ось то, скільки я споживаю кисню на рівні аеробного порогу, для мене є принципово, і саме це я буду розвивати далі. Крім того, що ви тут дізнались про пульсові зони, про VO2Max, про той рівень споживання кисню на різних порогах тощо. Цікавить питання, що з цим всім робити. По-перше, для чого цей тест? Для того, щоб правильно налаштувати пульсові зони і по ним тренуватись. У нас на каналі є цілий плейліст. От тут десь він буде. Коротше, переходьте, дивіться, там багато-багато відосів про пульсові зони, VO2Max та тренування по науці. Якщо ви це все подивитесь і будете мати налаштовані вірно пульсові зони, це дозволить вам ідеально точно тренуватися. Точніше, ви зможете тренуватися тільки за однієї умови. Якщо ви напишете туди в бота під цим відео та станете частиною Team404, де я, Денис та інші тренери нашої команди зможуть підготувати вас до будь-яких спортивних мрій ідеально розумно, ідеально науково і максимально легким та комфортним шляхом. Так ось, коли ми знаємо ці всі показники, все, що ми поміряли, ми можемо їм всім керувати. І відповідно я можу будувати свою підготовку, виходячи з цих показників. Ми точно знаємо, що VO2Max 62 мені точно достатньо для реалізації власних моїх спортивних цілей. Про мої спортивні цілі на цей рік буде окремий ролик на каналі. Якщо вам цікаво, куди я готуюсь, то обов'язково напишіть про це в коментарі, все вам розкажу. Коли ви знаєте, що у вас є сьогодні і що вам потрібно завтра, це ваш тренер або ви самі, ну ваш тренер за умови, що він розуміє, про що взагалі йдеться в цьому випуску та й в схожих, зможе максимально чітко побудувати шлях від того, де ви є зараз, і того, куди ви хочете потрапити. Бо якщо однієї з цих точок не існує, то малювати між ними шлях ніяк неможливо. Відповідно, цей замір фактично в цифрах показує ваші показники на тих рівнях інтенсивності, які потрібно. І далі саме з цими показниками ви можете будувати свій тренувальний процес. І це буде єдина відповідь на питання, чи варто вам, наприклад, робити тренувальний цикл для того, щоб піднімати максимальне споживання кисню, чи вам треба робити більше порогових тренувань, чи вам треба робити аеробні кроси, а на все інше взагалі забити повністю і ніколи їх не виконувати. Все це не можна відповісти, не зробивши тестування і не розуміючи вашої спортивної цілі. Якщо ж у вас є тест, якщо ви подивились відоси в нашому плейлісті або маєте розумного тренера, якщо ви все це скомпонуєте в одну ціле, то у вас не буде виникати жодного питання, що саме робити сьогодні, завтра, через тиждень або через місяць. Час вигравати безкоштовне тестування від Endurance Hub та Team404. Правила дуже прості. Треба поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, підписатись в інстаграмі на Endurance Hub, посилання буде під цим відео, і підписатись на наш канал. Таким чином ви автоматично берете участь в розіграші безкоштовного функціонального тестування.
В Endurance Hub, дізнаєтесь свій VO2Max, пульсові зони та дізнаєтесь, як тренуватись менше, прогресувати швидше і досягати своїх спортивних мрій ще комфортніше та приємніше. Що ж, дякую, що додивились аж до сюди. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, бо мені цей ролик був дуже цікавий і я прям дуже-дуже чекав, поки ми його зможемо нарешті зняти. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково підписуйтесь на лабораторію Endurance Hub. Наразі це найкраща лабораторія в Україні і так буду лишати ще багато-багато років. Тому обов'язково беріть участь в конкурсі, підписуйтесь, тестуйтесь та тренуйтесь розумно, кайфово та насолоджуйтесь спортивною наукою разом з нами. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Побачимось в нових роликах.